Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді ви могли подумати, що запальничка, але ні, це ліхтарик від відомого бренду Olight, модель Baton 4 Premium Edition. З назви робимо висновок, що це не бюджетний сегмент і коштує він немалих грошей, але подивимося, чи варто його купувати. Максимальна сила світла 1300 люмен. Можемо ознайомитись з характеристиками: в турборежимі 1300 люмен, протягом 1,5 хвилини 600 люмен 2,5 хвилини і 300 люмен 73 хвилини. Коробка з цупкого картону з глянцевим покриттям на магнітних защіпках для подарунку, прям те, що треба. Відкриваємо сам ліхтар. Навіть серветка якась брендована. Інструкція англійською мовою. Кабель зарядки метрової довжини Type-A на Type-C з такою стяжечкою і ремінець на руку. Ну і, звісно, сам ліхтар. Відкривається таким чином. Українська мова тут присутня. Плюс. Увага до деталей від Olight. Вони положили ось такий гачок в комплект для того, щоб було зручно дістати наш темляк і не шукати додаткових інструментів. Знову плюс. Детальніше розглянемо кейс та сам ліхтар. Кейс виконаний з пластику, дуже схожого на soft touch, дуже приємний по відчуттях, на дотик і обладнаний Type-C портом зарядки, екраном на сегментних індикаторах, який показує рівень заряду, активується екран відкриттям кришки 64%. Ємність акумулятора 5000 мАч. Ліхтарик кріпиться за допомогою магніта, ось таким чином, і не випадає. Сам ліхтар у нас в ультракомпактному металевому корпусі з таким терміналом заряджання, тобто тут немає ніяких портів для зарядки, а саме так реалізована зарядка. З подвійною кліпсою, яку можна демонтувати, цікавою кнопкою, вмикається швидким натисканням, а тоді вже має 4 рівні яскравості, які перемикаються по черзі. Має пам'ять режимів, тобто якщо ми його залишили в такому режимі, вимкнули, вмикається він знову в цьому режимі. Якщо затиснути і потримати, вмикається Moonlight режим. Саме цікаво, що навіть в кейсі цей ліхтар, як бачимо, світить, і дуже цікаво, ми можемо загасити його таким чином. Коли опускаємо кришку, то ліхтар вимикається. Вага 197 грам, а сам ліхтар 53,7 грам. Розміри 64,7, 31,8 на 87,7 мм.
20,9, 62,9 із кліпсою 27,1 мм. Який елемент живлення в Baton 4? Розбираємо, бачимо, з'явилось гумове ущільнююче кільце, тобто, скоріш за все, тут присутній вологозахист. І сам акумулятор літій-іонний на 3,6 вольта з ємністю 650 мАч або 2,34 Вт години. Плюсовий контакт має такий пластиковий захист, мінусовий плаский. Там є пружина, і в голові ліхтаря також присутня пружинка. Намагаюсь заміряти струм споживання ліхтарика, але в мене нічого не виходить, тому що на будь-якому режимі мій мультиметр показує 0,002 ампера. З іншими ліхтарями таких проблем немає, щойно перевіряв. Напишіть в коментарях, що це може бути. Щоб дізнатися, чи заряджений Baton 4, можна відкрити кришку і подивитись на оцей світлодіод. Якщо він світиться зеленим світлом, значить ліхтар повністю заряджений. Якщо світло тут червоне, ліхтар заряджається. Щойно дістав Baton 4 з кейса, світлодіод світився зеленим кольором, значить акумулятор заряджений на 100% і будемо проводити тест ємності. Розряджатимемо струмом 650 мА або 1С до напруги 2,5 вольта, так як і для всіх літієвих акумуляторів. Закінчився тест ємності, він тривав 56,5 хвилин і акумулятор віддав 612 мАч з заявлених виробником 650 мАч. Але заряджений він був до 4,1 вольта, а не до 4,2. Думаю, що якби зарядити його до більшої напруги, то він без питань віддав би заявлену ємність. Встановив щойно заряджений акумулятор в ліхтар, вмикаємо, подивимося, як буде себе поводити. Вмикнувся, але бачимо індикацію червоним світлодіодом, яка сигналізує про те, що акумулятор розряджений, але ще світить. Ставимо його в наш кейс. 64% зараз. Світиться червоний світлодіод, значить ліхтар заряджається. Подивимося, за скільки часу він відновить свою ємність і наскільки знизиться рівень заряду кейса. Зараз, нагадаю, в кейсі 64%. Минула майже година, давайте подивимося. 49% і ліхтарик повністю заряджений. Крім індикації рівня заряду, яка розташована праворуч від кнопки включення ліворуч, у нас розташована така ж індикація, але яскравості ліхтаря. Ось ми вмикаємо ліхтар і бачимо, що він на другому рівні яскравості. Якщо затримати, переключилась яскравість, збільшилась і у нас вже світиться три світлодіоди. Вимикаємо ліхтар, вмикаємо знову і бачимо, ось переключились мінімальний рівень яскравості. Давайте включимо на максимальному і залишимо ліхтар на кілька хвилин, подивимося на температури. Зараз температура ліхтаря 27 градусів, вона вже нагрівається. Залишимо годинник на кілька хвилин.
Пройшло 10 хвилин, давайте заміряємо температуру. Бачу 41 градус десь тільки що, але на перший погляд рівень яскравості не знижувався. Якщо тут є Type-C роз'єм, можливо, його можна використовувати в якості павербанка. Давайте перевіримо протоколи швидкої зарядки. На жаль, нічого не детектиться. Тестер не знайшов ніяких протоколів, але подивимося, чи зможе кейс зарядити телефон. Телефон повністю розряджений, підключився. Бачимо, корпус подав живлення і зараз подивимося, чи буде зарядка. Так, розпочалась зарядка, будемо заряджати. Кейс розрядився, ставимо його на зарядку та подивимося, чи може він заряджатися від Type-C на Type-C кабеля. Бачу, що може, і потужність зарядки складає 10-11 Вт. Абсолютно темний паркінг, перевіряємо, як світить Baton 4. Мінімальний режим. До ролетів приблизно 3-3,5 метри. В мінімальному режимі досить непогане світло, але не надто далеке. Рівномірність засвітки мене поки що радує. Давайте наступний після мінімального. Ось середній режим. В середньому режимі неозброєним оком вже кінець ролетів видно на відстані приблизно 45-50 метрів, але на телефон поки що цього не видно. Наступний режим. Ось в цьому режимі вже все чудово видно. І цей малюк прям вражає яскравістю. Наступний режим. Так, тут три режими стандартних, і давайте переключимося в турбо. В турбо бачимо світло заливне, далеке і чіткої плями по центру немає, але освітлюється все дуже-дуже гарно. Якщо десь ближче 5 метрів світити, то прям засліплює. Ось в мінімальному режимі можемо побачити, як світить ліхтарик під ногами. Щось таке видно, але прям дуже яскравого п'ятна немає, але і на вулиці не повна темнота. Давайте в середньому режимі. В середньому режимі вже бачимо гарно видно. І третій режим. В третьому вже прям гарне п'ятно. Можемо подивитися на будинок. Турборежим. В турборежимі гарно освітлюється доволі велика площа. А якщо зблизька, то прям дуже-дуже непогане заливне світло.
До висновків. Ліхтар від Olight мені сподобався. Єдиний мінус, звісно, це ціна. Хотілося б, щоб він коштував трішечки дешевше. Але неймовірний функціонал, якість світла, якість виконання на височенному рівні, тому ціна не бюджетна. Дуже сподобалась ось ця додаткова кнопка. Я виявив тільки в процесі тестування, що це не тільки дисплей, а ще й кнопка. Тобто ми можемо натиснути, і наш ліхтарик засвітився. І мало того, коли ми тримаємо, то яскравість змінюється плавно. Не скачками, а поступово підвищується або знижується. Ще, як я показував, дуже цікаво реалізовано ось цей момент. Тобто ми кришку закриваємо і ліхтар вимикається. Якщо зберігати його в цьому кейсі, то він завжди буде заряджений на 100%. І це знову ж таки круто. Тобто ви не забудете його зарядити, і в критичний момент у вас ліхтарик буде завжди під рукою і готовий працювати. Цікаво реалізована індикація рівня заряду, індикація яскравості. Ну, загалом виконання просто на 10 з 10. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест.